Чарівне вбрання. Жив собі на світі юнак, високий, стрункий і гарний. Як настав час одружуватися, то посватався парубок до Марійки, найбіднішої дівчини з сусіднього села. Незабаром після весілля сталося лихо. Хлопець раптом захворів. Прийшли якось друзі його провідати, а він їм сон розказав. Най... Наснилося, що я одужаю, якщо матиму таке вбрання, якого світ.
Коли дізнаєшся, скільки всього потрібно дотримуватися, чого уникати, як працювати заради спасіння, то опускаються руки і здається, що його досягнути неможливо, розумом важко збагнути, як можна не прив'язатися з усією душею до нажитого багатства, як не прагнути до комфортного і затишного життя, як радіти і бути щасливим у стражданнях, як бути милостивим до всіх, як зберегти чистоту серця, як знайти час на вивчення Святого Письма, як пізнати істину, як не боятися померти. Для людини все це недопосильні завдання.
Еліза була в розпачі, як тепер врятувала братів, але король звелів забрати для Елізи її кропиву, і дівчина продовжувала плести чарівні сорочки А, закоха... а закоханий король вирішив одружитися з милою, з милою красунею. Тільки єпископ відраджував короля, нашіптуючи йому, що Еліза відома.
Янка та Андрійко розглядали сніжинки, що падали їм на рукавички. Діти замислили, на що схожі сніжинки. Поглянь, із чим порівняла.
Пустелі. Якщо в лісі рослини ловлять кожен промінчик світла, то в пустелі головне багатство – вода. Рослини змагаються в навичці не втратити жодної крапельки води. У кам'янистих пустелях у рослин коріння не глибоке, але розростається вшир. У піщаних навпаки, один корінь іде донизу на кілька десятків метрів.
На далекій сворій півночі жило собі біле ведмежатко. Плямка, в нього було багато друзів, а Моржик, Жека й тюлень та Тяпа найліпші. І ось одного разу до оселі ведмедика постукав Моржик. Жека Плямка дуже згра.